Сьогодні у випуску про безпеку руху у Стрию, ювілейний тур гурту «Мері» та художній фільм «Борг», який презентуватимуть глухонімі до Міжнародного дня інвалідів. Статистика жахає. За 10 місяців цього року на дорогах міста і району трапилося майже 300 аварій. В порівнянні з 2017-м це трохи менше, однак постраждалих в ДТП майже стільки ж, як було торік. Серед них діти і дорослі, водії і пасажири, велосипедисти та пішоходи.
Зокрема, цього року на території Стрия Стрийського району було вчинено 72 автопригоди з потерпілими. Серед тих 11 людей, які загинули, можемо сказати, що це є 5 пасажирів, двоє пішоходів, двоє велосипедистів, один скутерист і загинув один водій. Щодо дитячого травматизму, травмовано було 9 дітей. Одна дитина, як я сказала, загинула, і 8 отримали травми різного ступеня. Якщо аналізувати по категоріях, ми можемо сказати, що найбільше потерпають в дорожньо-транспортних пригодах це є діти-пасажири.
Ситуація на дорогах і справді турбує стриян. На думку респондентів, опитування у мережі проводило громадське об'єднання «Туристично-інформаційний центр Стрия». Це чи не найбільша проблема в місті. Отож, на тему безпеки руху напередодні скликали круглий стіл.
Мета – знайти якісь алгоритми рішення проблем, які у нас є в місті по безпеці дорожнього руху. І тому ми запросили сюди і Стрийський відділ поліції, Львівську дорожню поліцію, представників влади, освіти і преса, громадські організації.
Учасники знайомилися з роботою відповідальної комісії, яка діє при міській раді, піднімали питання встановлення і розміщення знаків дітей на дорогах, що стосується, зокрема, школярів, відповідальності дорослих і культури поведінки на шляхах всіх учасників руху. А відтак розробили карту, яку незабаром представлять і втілюватимуть у життя, писатимуть відповідні звернення до мерії, пропозиції, аби на стрийських дорогах було безпечніше. Для аграріїв, голів сільських рад і землевпорядників. Вчора відбулася нарада в РДА за участі представників Головного територіального управління юстиції Львівщини та з Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Такі зустрічі мають по всіх районах області.
Питань є декілька. Перше питання – це є зміна земельного законодавства з 1 січня 2019 року. Також цього року запроваджуються електронні торги, тому аграріям було би цікаво зрозуміти, як це все буде відбуватися. Потім питання буде стосуватися змін до державних підтримок для аграріїв і питання реєстрації права власності.
Тож керівники Держгеокадастру розповідали про зміни у законодавстві, анонсували земельні аукціони, що заплановані на найближчий час на Стрийщині, про бюджетні субсидії для фермерів.
Як зізнається сам, пише власне для себе. Але те, що він робить, подобається й іншим тисячам прихильників. Не вірить в обставини, а вірить у людей. І свого часу сталося так, що на шляху трапилися ті, які направили у правильному руслі дорогою мистецтва, творчості й музики. Було це давно, в далеких 90-х.
У нас було все так, як треба. Шоколад і тюльпани, але в Стрию все небо в твоїх меридіанах, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.
Один із найвідоміших хітів гурту «Мері», якому стукнуло 15. Із цієї нагоди Віктор Винник і його команда зібралися в ювілейний тур Україною. У Стрию концерт даватимуть вже за тиждень, 8 грудня. Запрошують.
Взагалі музика – це цікава штука, вона – це машина часу. Чому я це зрозумів по собі, і я бачу це в інших людях. Чому ми ходимо на музику, яка нам подобається? Мені часто пишуть, під вашу пісню, ті ж самі Меридіани чи Ромео, чи які інші, ми познайомились з моєю майбутньою дружиною, ми перший раз там поцілувались, говорили про якісь приємні речі. І я думаю, що коли люди приходять на ці концерти, слухають ту ж пісню, вони повертаються на ті 3 хвилини звучання в цей свій період. Дайте нам оцих хітів, на яких ми виросли, ми хочемо відчути себе мінус 20 років тому.
Хто такі Мері і хто їх фронтмен? Як становився музикантом? Про шанувальників та їх значення для артиста, про свою життєву філософію. Дивіться нині більше у персоні після новин. Дуже щирий максималіст, один із найцікавіших співрозмовників, який бував у нашій студії, Віктор Винник.
Дивіться, я співаю вам на біс, ну послухайте, міс, це про нас.
Ця стрічка про те, як складно адаптуватися у суспільстві глухонімим. Фільм «Борг» про сім'ю інвалідів, що втрапила у біду. Змушені були у друга позичити кошти, а віддати ні звідки. Відтак псевдотовариш вдається до підлого вчинку і викрадає дитину подружжя. Немовля повертає, як отримує на руки кошти. Над цим кіном працювали 12 осіб, писали сценарій, знімали у різних куточках нашої країни, але переважно у Стрию, і монтували. Всі глухонімі. Режисер і водночас актор наш земляк Богдан, який навколо ідеї об'єднав друзів, однокласників, одногрупників. Таким чином себе реалізовують, бо іншої змоги не мають.
Інформації в телебаченню майже відсутня для людей з вадами слуху. І показати проблеми, які можуть виникли і можуть виникти у їхньому житті.
Богдану 24, він від народження не чує, навчався у спеціальному закладі у Львові, вищу освіту здобув у Вінниці за фахом масажист, однак не працює, бо роботу знайти дуже складно. Соціум інших ігнорує, не потребує, суспільство теж глухе до потреб особливих людей. Він наче один із головних героїв цього фільму. До речі, його прем'єра запланована на суботу, пройде в районному будинку культури в рамках відзначення Міжнародного дня інвалідів. Його презентуватимуть і стриянам, а в планах творців «Боргу» показати своє кіно усій Україні. У п'ятницю вночі мінус 12 буде у Стрию, кажуть синоптики. Впродовж дня температура падатиме і на вечір опуститься аж до 18 морозу. Зате світитиме сонечко без опадів.